Робить заміри, за якими креслить контур. Килимки-сидушки для захисників відшиває сімдесятип'ятирічна Ольга Смертюк із села Біляни Чернівецької громади.
Я зшиваю його докупи, бо воно в мене не ціленьке. Понімаєте, якби було ціленьке, я б взяла одне і все. А мені треба зішити і цей, і цей, а тоді я ще пройду, зараз побачите, звер, з лиця.
Шиє на подільській швейній машинці. Матеріалами забезпечують місцеві волонтери. За день, каже, відшивають чотири килимки.
Я собі сіла і роблю. Зробила і все. Я на часи навіть не дивлюся одному, я навіть не дивлюся, скільки там часу на нього йде. Мені його треба зробити. Я його вперед підготовила, потім його порізала, а потім собі роблю. Ага, зробила, перепочила і знов почала.
Йде з головою в роботу, аби не думати про сумне, каже Ольга Василівна. Хвилюється за онуку, в якої на війні чоловік. Хоче миру і щоб усі захисники повернулися додому живими і неушкодженими.
Мої внучки, чоловік, в неї двоє діток. Старший хлопчик Андрійко, він дошколярик, вони живуть у Вінниці. А меншому тільки три роки минуло, почався четвертий рочок, каже, в нього все добре. Дивися за дітьми і за собою. Все, кончу. Живий, здоровий. І я хочу, щоб усі, усі живі і здорові вернулися додому. Щоб усі прийшли. І щоб сьогодні вже кінчилося.
Килимки-сидушки для оборонців Ольга Смертюк почала виготовляти минулого року. За цей час відшила та передала оборонцям шістдесят штук. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.